Та й хлопці, у нас доповнення до поставки, доотримали нові чоловічі боксери Primark, продали гарну велику партію, отримали ще, і ми радіємо, тому що це те, що класно продається у вас, і ми з радістю вам це продаємо. Різні чоловічі боксери. Так, візьму оці для привернення вашої уваги. 5150 гривень за 5 кілограмів. Це орієнтовно буде 74 боксери. Розміри від XS до XL-2XL. І скажу, орієнтовно за позицію 74 гривні буде також, в принципі, 73-74 за позицію. Дуже класна йде якість, це Primark, вони тактильно дуже приємні. Всі йдуть майже на резиночках, такі, що люблять чоловіки, так якраз і купують. Як бачите, можуть бути яскраві, але більшість, ви бачите, да, будуть більш класичні, тобто графітові, десь може бути попадатися якісь яскраві, абсолютно різні резиночки. Можуть бути сірі, можуть бути хаки, можуть бути чорні з якимись такими брендованими резиночками, можуть бути Total Black, можуть бути варіанти навіть, дивіться, для таких більш, хто любить яскравіше, подивіться, навіть пепельно-рожевий. Чим класно? Звичайні боксери можуть попадатися з вільним доступом, це зараз набираюча популярність моделька, можуть бути більш сімейні варіанти, так? І можуть бути навіть подекуди попадатися, можливо, навіть і плавочки от такого плану. Я скажу вам так, що в принципі, от по чоловічим трусам дуже класно те, що вони тактильно приємні. Дивіться, зараз подивимося зразу склад. Ось такі чорні, дивіться, з золотавою резиночкою, типу, прям вона така сяюча, неначе як атласна. По складу тут іде, дивимося зараз, зараз, зараз. Не бачу тут, напевно, з цього боку. Хочу ж вам сказати одразу по складу. 95% котон. Дуже класний склад. Замовляйте через наших менеджерів, давайте заробляти разом, тому що ми формуємо лоти так, щоб ви от отримали поставку, да? Товар різний, класичний, більш ексцентричний такий, більш на любителів, тобто абсолютно різні моделі. Ви закупаєте собі в магазини, ви маєте великий асортимент, і на вагу це дуже вигідно. 5150 за 74 одиниці ви зможете ставити гідну націнку, товар якісний, до вас будуть повертатися люди, і ми з радістю вам продаємо такі бренди, тому що ми знаємо, що це є якісні товари. Замовляйте через наш відділ продажів, усі контакти в описі під даним відео.